Коли Фелікс не пив, можна було все стерпіти, навіть бідність. Тимофій любив бувати з ним. Разом вони ходили на пляж або до лісу. Ліда виривалася вперед, а вони вдвох сповільнювалися, ніби для своїх, ніби для своїх, виключно чоловічих розмов, відвертих і лише їм двом зрозумілим. Фелікс довго щось розповідав, незважаючи на вік Тимофія, про сім'ю, про доньку, в якої серце з правого боку, і яка вже от-от закінчить школу, про Гришу диверсанта, про якогось ад'ютанта, про шахи і про футбол, навіть про жінок. Тоді чи не вперше доросла людина розповідала Тимофію, Тимофієві про секс, про смерть, про лють і честь. Про такі речі зазвичай говорять або люди, що знають одне одного дуже давно, або випадкові співрозмовники. Це були хороші дні. Їх було небагато, але вони закарбувалися в пам'яті Тимофія як щось щасливе і добре. Якось дорогою на річку Фелікс відвів Тимофія убік і відкрив дипломат, з яким майже ніколи не розлучався. В дипломаті поміж розірваних сигаретних пачок і потріпаних загальних зошитів у твердій палітурці лежав розібраний калашников. «Стріляє?» – запитав Тимофій, сміливо тягнучи руку до змащеного мастилом заліза. «Вбиває», – відповів Фелікс. «А мені можна?» «Можна, але не зараз». Тимофій скривився. «Ти ще салага», – пояснив Фелікс. Але тоді ж, сидячи на зимовому безлюдному пляжі, під розлогою вербою з товстим, підмитим дніпровськими хвилями